Зараз перед нами знаходиться ХЕП сімдесят на базі МАНа. Призначається для обробки техніки, особового складу, приміщень після зараження радіаційно-хімічно-біологічними речовинами. На ньому знаходиться дві цистерни по півтори тони. Також в ньому є дві помпи і генератор, який нагріває цю воду для розчину хімічних речовин.
Він набагато прохідніший, ніж автомобіль наш старого радянського зразку. Тут є повітряне охолодження. У зв'язку з тим експлуатація техніки в будь-який період теплих, зимових, піщаних, холодних пор набагато краще.
По правій стороні борта знаходяться в нас на ХЕП сімдесят каністри для хімрозчинів в кількості шість штук. Далі в четвертому отсеку ми маємо брандспойт, засіб для закачки води з підвалів і плюс муфти. Тут ще маємо рукави, які застосовуємо тільки для хімії. Шнури, які ми зв'язуємо е, рукави, перехідники, засіб для створення піни і засіб для змішування води. Також маємо насадки наперед і назад для змивання з ґрунту радіаційного пилу або хімічних речовин. Тут також є п'ять рукавів для використання тільки з хімією, тут тільки з водою. Тут маємо вихід, знизу є вихід води. З іншої сторони ми закачуємо воду, з цієї сторони ми подаємо для подачі води. Далі проходимо, тут є у нас нагрівач для води. Тут у нас стоять управління між цистернами і подачею води, і закачкою води. Тобто тут ми можемо контролювати в першу або в другу цистерну. Також основна помпа. На екіпажі тут знаходиться на борті дві помпи. Одна основна, якою ми працюємо по всій е, системі, інша, е, з якою ми е, можемо з водойому е, зробити забір води. Під час виїзду на територію для обробки техніки ми вдіваємо, починаючи з штани, противогаз, пізніше зверху курточка і рукавиці. Плюс воно, що входить герметично, все йде. В ньому стоять в резинових чоботах такі кільця, металеві кільця, які фіксуються з нижньою частиною штанів. Плюс так само і рукавиці, все ідеально герметично у них. Спочатку виїжджає на пункт машина для грубої обмивки від болота, грязі. Пізніше на другій робочому місці в нас де обробка хімією. Обробка хімією полягає з двох сторін. Є верхня частина і такі важко доступні місця, якими ми обробляємо. Пізніше в нас плюс-мінус п'ятнадцять хвилин машина стоїть, і третє робоче місце є для обмивки від цієї хімії. Потім стоїть дозиметрист і по кругу перевіряє дозиметричними приладами техніку.